Доброго всім здоров'я, друзі! Багато хто пише в коментарях, що петиція не потрібна і голосування за внесення змін до лісового кодексу даремна трата часу, оскільки за збір деревини в лісі немає жодної кримінальної та адміністративної відповідальності. І це дійсно так, друзі. Тому логічно виникає питання, а навіщо взагалі це звернення до президента? Залишайтесь на каналі Georg Motoblok, і ви дійсно взнаєте відповідь на це питання. Насамперед коротенько розповім, як просувається процес голосування за петицію. Для тих, хто не в темі, що є напевно дивним, повідомляю, що в зверненні до президента йдеться про узаконення для населення України збирання в лісі без будь-яких дозволів мертвої деревини, такої як сушняк, повалені дерева, хмиз і порубкові залишки на власні потреби, наприклад, на опалення свого будинку. Спільними зусиллями ми досягли позначки в одинадцять тисяч голосів з двадцяти п'яти тисяч необхідних. До кінця голосування залишилось п'ятдесят вісім днів. Відповідно до цих показників видно, що ми рухаємося згідно плану. Проте, друзі, активність падає. Поки що це не критично, ми рухаємося впевнено вперед, але тим не менше постійно потрібна ваша підтримка для того, щоб якомога швидше відправити петицію на стіл президента. Нагадуйте періодично про нашу справу в своїх соціальних мережах. Не давайте можливості забувати про неї. Залишайте посилання на петицію в коментарях під відео, які ви переглядаєте в Ютубі. Як можете, закликайте людей підтримати її. Я вірю у вас, оскільки з коментарів видно, що переважна більшість, я сказав би навіть майже всі, абсолютно без жодного сумніву, підтримують цю ідею, двома руками голосують за. Тому, друзі, максимально розповсюджуйте інформацію про звернення до президента. Ми за один місяць пройшли вже практично половину шляху, тож не дайте добрій справі загинути. До речі, не забудьте і про це відео. Його теж обов'язково потрібно розповсюджувати і підтримати лайком, коментарем та підпискою на канал. Ну що ж, переходимо до питання, навіщо потрібна петиція, якщо закон і так не забороняє збирати дрова. Справа в тому, що існує реальна проблема, яка і стала причиною виникнення бурхливих обговорень в різних соціальних мережах, в тому числі і в Ютубі.
Закон не забороняє збирати дрова, а ось деякі лісники, перевищуючи свої повноваження, роблять це. Нехай би собі забороняли, але не накладали штрафи, не створювали людям проблем. Так ні, як показує практика, зачасту незаконно складаються адміністративні матеріали. Інколи незаконно конфіскуються транспортні засоби, бензопили та інші речі. І люди попадають на гроші, время і здоров'я. І тут навіть не допомагають знання людиною тринадцятої статті Конституції, дотримання шістдесят четвертої, шістдесят п'ятої, шістдесят шостої статей Кодексу України про адміністративні правопорушення, двісті сорок шостої статті Кримінального кодексу. Судді зачасту виносять свої рішення саме за цими статтями. А людина всього-навсього збирала дрова, підкреслюю, збирала дрова. Ось в двох словах картина реальної проблеми. І хтось може сказати, як боротися з свавіллям лісників? Адже в переважній більшості страждають ті люди, які по своїй природі не можуть відстоювати свої права. От ніяковіють вони перед чиновниками і все, що ти тут зробиш? А в тих мова одна – або могорич, або протокол. Якщо це не так, напишіть в коментарях. Тепер, як петиція може виправити ситуацію? Ось дивіться. Після того, як документ попаде на стіл президента, він обов'язково звернеться до прем'єр-міністра з пропозицією доручити його відповідним центральним органам виконавчої влади, щоб вони спільно з науковцями, фахівцями, представниками громадськості провели системний аналіз реалізації державної політики в Україні та внесли в установленому законодавством порядку відповідні узагальнені матеріали і пропозиції щодо розв'язання наявних проблем у цій сфері. Це означає, що президент отримає всю інформацію стосовно нашого питання. Це буде вже готова юридично обґрунтована відповідь на нашу користь, яку потрібно тільки підписати. І населення України, тобто ми з вами, отримуємо довгоочікуваний документ, який може бути на телефоні або роздрукованим на листку бумаги, неважливо. Але це буде вагомим аргументом для захисту від свавілля деяких лісників прямо на місці. Головне, не порушуйте закон і все буде добре. Ось відповідь, навіщо петиція. Не забудьте про її розповсюдження і обов'язкову підтримку цього відео з підпискою на канал. До наступних зустрічей!